І так, вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про циліндропоршневий комплект, як його, в принципі, зібрати, на які зараз можливо знайти якісні компоненти і тому подібне. Циліндр будемо розглядати все це діло на циліндрі п'ятої планки, яка у мене запилюється, тобто в неї третій продувочний канал уже організований, повністю, можна сказати, практично зроблений випуск по-людськи, не так, як в заводському варіанті. І також трошки будуть доточуватись продувочні канали. Ну, то зовсім друга історія, і фази ніколи не буду нічого говорити, тому що в мене дуже ці, на цю планету великі плани, і якщо вона, можливо, навіть поставить літом рекорд в своєму класі, по крайній мірі, бо тому що я не бачу зараз самих швидких на Україну планет, і хочеться зі своїм мотором зробити, по крайній мірі, максимально все можливе, зі стока вижати, тобто у нас буде е, стандартний колінвал на вісімдесят п'ять міліметрів, сход, ну, ход поршня вісімдесят п'ять, і ну, чуть-чуть зовсім буде збільшена кубатура, буде всього-навсього на, тобто в нас поршень діаметром сімдесят три міліметри, оскільки це у нас другий ремонт. Тобто, хто там, допустимо, не вірить, при вас вже ж міряю, допустимо. Ну, майже сімдесят три. Там. Ну, це тако вже трошки зношений штайнциркуль у мене, ну, нічого страшного. Тобто, ось там, ну, сімдесят два і сім, так десь показує. А, тому, що ми, в принципі, хлопці, робимо? Я хочу щоб вам розказати про правильний комплект, як його зробити і так далі. Тому почнемо з того, що, по крайній мірі, ви повинні підібрати самий перший нормальний, то скажемо, поршень. Тобто, в нас в Україні, яка це зараз можливість їх знайти, це або шукати російський поршень, радянські, або ж зараз там продаються новоділи. Ну, самі кращі це шукати російські і вітчизняні, радянські. А якщо вже такої можливості немає, беремо китайський поршень, ідемо до токаря. І єдине, щоб ви зрозуміли, що сплав більш-менш нормальний. Ну, це дуже тяжко погано, але, по крайній мірі, щоб тут всередині було все проплавлено так, як потрібно. Тобто ці всі форми, виливка, не щоб не було ніяких сильних глибоких пор.
А, це роз'яснили за поршень. А тепер же ж за кольця. Тобто ми говоримо за підготовчий етап для збірки, тобто ми тільки закупляємо запчастини. Е, Кольця поршньові у нас також ми повинні шукати. Кольця, в принципі, тут не така сильна біда, як, наприклад, з поршнем. А, допустимо, по крайній мірі, в мене навіть були китайські кольця, і вони в мене більш-менш навіть ходили, не зважаючи на те, що в мене двигун злегка був форсирований. І перегрівав я його не один раз. Ну, самі кращі це, е, як його, російські, оце російські кільця. А потім, що у нас йде? Це йде у нас Польща, е, Мотус, це такі вже середнячкові, не дуже вже їх хочеться. І, по крайній мірі, вже якщо прямо все погано, печально, то тоді вже стільки на останній кінець беремо китайські, як його, кільця. Вже там, там вони зазвичай йдуть no name, але то вже зовсім друга історія, так скажемо. І пальці бажано, пальці, в принципі, так, там без різниці, але бажано також брати російські або ж вітчизняні, шукати навіть в себе в гаражах, краще його знайти, поставити, і воно, повірте, буде краще ходити, тому що в них, по-перше, менший коефіцієнт розширення теплового, можна нормальний, адекватний зробити, ну, я маю в виду за вітчизняні і російські, в них вони просто менше розширяються, і можна адекватно зробити верхню, розточити втулку верхньої головки шатуна для того, щоб не було ніяких там дзвенів, стуків і так далі. Е, що ж ми тоді, з чого ми навіть почнемо? Це відео, я думаю, підійде і для тих хлопців, які хочуть і зібрати стоковий нормальний мотор, тобто без форсировок і так далі. І також хочу дати кілька, так скажемо, підсказок для тих людей, які хочуть трохи форсирувати, але, в принципі, розуміють, що залізо не витримує і думають, що для цього потрібно, і вам це відео, я думаю, трошки згодиться. Можливо, воно буде вам банальним, але це такі банальні речі, про які ніхто навіть не хоче говорити. Говоримо зараз, здавалось би, про що? Про стопора поршньових кілець, тобто, які блокують рух кільця вліво, вправо, ну, проворот там, скажімо, вокруг своєї осі, так скажемо. Тобто, як ми поставили кільце, так воно в цьому місці і має бути. То оскільки в нас двигун двохтактний, у нас просто-напросто кільце може попасти одне з вікон, продувочні, випускні чи впускне, неважливо, тому що поршень опускається настільки низько, що останнє нижнє кільце, тобто оце перше, якщо ми дивимося знизу, воно все одно попадає в, так скажемо, впускний оцей канал. Тим більше у нас він ще розширений, поставлений, проточний третій проточний канал також, то тим більше. Тобто, Тому, що саме головне, коли ви вже купили, зрозуміли, що у вас більш-менш поршень і так далі. Тобто, що в нього більш-менш, так скажемо, геометрія. Саме першим ділом не спішіть нікуди ставити, абсолютно. А що ми робимо? Ми самим першим ділом, як бачите, в мене, зараз візьму щупа, і в мене ось ці всі стокові, а, господи, де це воно? Всі оці стокові стопора, вони в мене просто-напросто зашлі, ну, зашліфовані за підлице з самим тілом поршня. Тепер розкажу чому. Зараз я вставлю фотографію, тому що і яку процедуру робите ви. Тобто ви берете маркер, білий, чорний, неважливо, і якраз напроти оцих стопорів заводських е, малюєте тут на шапці поршня, тобто позначку, ну, просто рисочку робите, е, де у вас стоять стопора. Потім, що ви робите? У вас повинен бути е, фальшпальчик, в кращому випадку. Фальшпальчик це який? Що легесенько з люфтом заходить, но ми ж на нього збирати не будемо, нам лише для того, щоб приміряти е, поршень в, так скажемо, в шатун і в циліндр, в принципі, що у вас поробляється. Тобто ви собі засунули в двигун, у вас вже намічені позначки, робите зараз позначки, а не так, бо ви їх і не побачите нічого. Тобто ви накинули без стоперів, без нічого, просто накинули палець, щоб тримався на шатуні поршень. На, на двигун ставите циліндр, і потім ви собі дивитесь, де у вас попадають стопора. Зараз я вставлю фотографію, де вони в нашому випадку були. Причому це самий дорогий російський поршень. Не пам'ятаю завод вироб... завода виробника, як називається, ну і хрін з цими русняками. Не треба їх згадувати. Не хочеться вертатись в цей Радянський Союз, по крайній мірі, ще техніку можна, але з цими ідіотами точно ні. І що ви побачите, що кожне, ну, на фотографії, як ви бачите, оце білі мітки, що це у нас позначення стопорів, де вони знаходяться. Тобто стопора у нас по-правильному мають знаходитись між, по центрі перегородок між вікнами. Тобто не вліво зміщені, ні вправо, рівно по центру. Особливо на п'ятій планеті страшно не оці, де коло продувочних вікон, а оце посередині між вихлопними, тому що тут перегородка найменша, тобто, так скажемо, ширина цієї перегородки. І тут дуже великий шанс, якщо ті ще хоч якось співпадають і все одно є ризик, що воно попаде, кільце випа-, ну, випаде і попаде в оце продувочне вікно, то в цьому випадку у нас може в, в будь-яких випадках просто-напросто взяти, зміститись, і ви самі розумієте, це обрив кільця, це обрив поршня і задир повністю по всьому циліндрі. Тобто ви лишаєтесь будь-якої поршньової групи, тобто пострадає і циліндр, і кільця, і поршень. І якщо це все, все добре, і у вас не погне шатун, і е, все гаразд буде з колінвалом, його не проверне і так далі. Тому що такі випадки також були. Тому ви що робите? Нам же ж, як ви бачите, не попадають, тому що ми робимо? Тоді на поршні ми собі ставимо мітки не на поршні, а коли у вас оце так от циліндр отак і стоїть, у вас, допустимо, білим маркером були відмічені ці заводські стопора. Ви берете чорний маркер і позначаєте стопора, де вони і повинні знаходитись, тобто між, не між, а по центрі цих перегородочок. Це самий правильний варіант. І так само, що тут між випускними вікнами, що коло продувочних вікон. По-правильному, звісно, можна було б перенести все як на імпортній техніці, тобто перенести їх в сторону впускного вікна. По-перше, тому що тут найменше, так скажемо, температурний режим, тому що, ну, вся імпортна техніка від цього відходить. Це ще в Радянському Союзі, я не знаю, які ідіоти це все, звісно, проєктували, але все одно зробили так, щоб замки кілець були на випуску. Тобто, що не дуже правильно, ну, ходити буде, типу, називається. Виготовлення штопорів, ось як робиться. Зараз будуть вставлятися вам кусочки моменти, так скажемо, відоси, як я робив, тому що, як ви бачите, що в мене вони робляться. Тобто, що робилося? Робилися стопора двома способами. Якими? Двома варіантами, так скажемо. Це бралася іголка діаметром два міліметри від ігольчатого підшипничка з верхньої головки шатуна з Yamaha Jog чи з китайського три ка джі, щось там, ну таке типу там. І головне, щоб ігла була, іголка ця два міліметри була. Ви просто берете півторачне сверло, просверлюєте його, засверлюєтесь. Там я просто трошки детальніше розповім в тому відео, а зараз просто вкоротце, так скажемо. І так я зробив таким способом два стопора з цих іголок, і дуже чітко тримається, не випаде ніколи. Е, ну, зараз там пару моментів розкажеться. І я тільки розкажу детальніше за цей спосіб з іглами, а з оцей третій спосіб зараз розкажу, як я його робив, тому що це вже не іголочка, а велосипедна спиця. Знаходиться кусочок велосипедної спиці, Так скажемо, я просверлював також один і чотири чи один і п'ять міліметра, брав під велосипедну спицю мечик, е, нарізав різьбу, прорізав, саме головне, не до кінця. І тоді, коли ви просто-напросто, саме головне, щоб не просверлитися повністю стінку поршня. Тому що це буде неправильно і в будь-який момент, щоб вас не попало. Ну, в мене так попало, але в чому факт, чому я взяв е, спицю? Тому що різьбу ж ми нарізаємо не до кінця, а далі е, вона дуже буде туго йти. Тобто е, там просто-напросто немає різьби до кінця, щоб оця, скажімо, наш стопор вкрутився всередину і, не дай Бог, попав в кривошатутну камеру. Тому ви просто собі нарізаєте, закручуєте спицю і обов'язково потрібно перед закручуванням е, нагріти поршень до температури такої, коли ви, наприклад, там плюнули слину, щоб вона, так кажемо, з цього, можна сказати, практично відскакувала. Ну як, не практично відскакувала, ну вже щоб вона жарилась і, ну скажімо так, і відскакувала. При, ну, в тому районі десь це має десь триста з чимось градусів бути. І тоді вже ми закручуємо. Для чого нагрівається, цього нагрівається для, для закрутки? Для того, щоб виключити момент того, що при нагріві наш стопор викрутиться. Тому тепер за поршень ми розказали. Далі, що ми можемо ще зробити? Ну, це, звісно, вже на любителя, хто хоче робити, то не хоче. Ми просто-напросто перев... для облегчення поршня, що ми робимо, ми тільки можемо зрізати трошки оці канавки. І обов'язково потрібно, щоб оці відливки під усилення поршня, юбки особливо цієї, були не менше два і сім — три міліметра. Тобто, якщо ви зробите тоньше, то, по крайній мірі, я думаю, що ви просто-напросто за... забракуєте поршень, так скажемо, тому що не буде ніякої жорсткості. Якби ще він хоча б був чи не розрізний, а якраз коли ви оці зрізаєте виступи, це просто вже з моєї практики, я їх взяв, зрізав, взяв, можна сказати, повністю вирівняв так, щоб в мене е, що, поршень виходить, повністю оці канали відкривалися, що оказалося взагалі неправильним, тому що ми повністю забираємо ребро жорсткості і взагалі просто-напросто забираємо яку, яку-небудь жорсткість цього поршня. Якби ще і коли ви забираєте оці ребра жорсткості, то саме першим ділом лопають частини поршня з випуска, оскільки в нього тут розрізна стінка. Тому, якщо якби це можливо був цілолітий поршень, то б такої ситуації не було б. Но все одно була б ризик того, що він почне звужатися всередину, тобто зменшуватися. А що якраз виявляється негативним моментом.
За кільця, що ми можемо поговорити? То просто-напросто ви повинні дивитися е, саме головне, тобто, хто хоче, типу, трошки форсирувати свій двигун, він може злегка їх затончити. Но затончувати потрібно як? Тому що в нас поршень, е, до речі, хто хоче робити сюди, е, так скажемо, два кільця в одну канавку, то прошу вас стукнути себе молотком по голові. Тому забудьте про цю взагалі ідею, тому що це сама максимально дебільна ідея. Якщо ви не розумієте і зараз будете мені тут розказувати щось, я можу і окреме відео заробити для цього, щоб іменно технічно, правильно все роз'яснити, чому два кільця в одній канавці – це повне дно. І чому так неправильно. Тому що в нас є, наприклад, бо є такі, що беруть стокові е, планетовські кольця і заточують їх по всій площині повністю. Тобто, якщо у нас шир... Ну, давайте вже мікрометра візьмемо, вже ж у нас повна точність. Давайте так коми візьмемо. Господи, зараз візьмемо за повну. І що у нас виходить? У нас рівно кільце два з половиною міліметра. Ну, з відклоненням там, мінус одна соточка, тобто два сорок дев'ять. Ну, допустимо так. І виходить для того, щоб у вас була плотна компресія, тобто компресія була нормальна, для того і робиться, так скажемо, не знімаються фаски з середини. По-перше, ні фаски не знімаються і не можна знімати метал з кільця, для того, щоб кільце максимально плотно було в канавці. Якщо ви зробите так, що у вас просто-напросто кільце буде в канавці ходити вверх-вниз, то забудьте про яку-небудь компресію із трьома, із чотирма кольцями, і ви зрозуміли. Тобто нічого хорошого від вас, так скажемо, від цього не чекайте. Якщо ви хочете їх і затончити, то потрібно це робити на конус. Тобто, як то ви робите фаску, ну більш уже таку, так скажемо, більшу, тобто вже не фаску, тому що, наприклад, ось як бачите, то того фаска у нас зроблена. І це, до речі, якраз момент, хто каже, що не потрібно робити фаски і так далі, хлопці, обов'язково робимо фаски на вікнах і робимо фаски на кольцах. По крайній мірі, ваш двигун і ваші вуха скажуть спасибі. По-перше, двигуна, тому що кільце, яке не, не на якому немає фаски, воно просто рубить вашу гільзу. Воно не буде, ну як, воно буде працювати, я не спорю. Но просто-напросто у вас буде відсутня, так скажемо, О, Боже, так скажемо, із-за того, що у вас не будуть, так скажемо, зняті фаски з вікна і не будуть зняті фаски з кілець, коли кільце проходить по гільзі іменно в частині, де йдуть вікна, і вихлопні, і продувочні, у вас виходить такий момент, що е, такий, як дзвон, шелест занадто такий сильний є. Оце якраз той момент, це, до речі, дуже на планетах такого чомусь не зустрічається, зустрічається таке більше на Юпітерах і на Явах, тобто на двохциліндровому сімействі Чехословакії і нашого, так скажемо, вітчизняного радянського, так скажемо, цього мотоцикла двохциліндрового. Хоча я Юпітер не люблю, але, в принципі, типу, я нікого не засуджую за це, це просто моя думка. Я не збираюсь когось тут гнобити, так скажемо, і так далі. Тому, до речі, кільця, які ми дивимося, тобто ми, у нас знята кана, фаска, ми його рівно ставимо, щоб у нас стояло. А, і при тому, що у нас а, навіть ходив циліндр трошки, тому що тут є вже виробітка, не я їздив, тому що циліндр куплявся бушний. Зараз у нас такий момент, що краще купити циліндр бушний в хорошому стані, чим піти його і розточити до токаря, тому що токарів дуже мало нормальних, дійсно. Тому потрібно якось виходити з положення. Тому дивимося, який у нас зазор. Зараз саме першим ділом. І що потрібно в будь-якому випадку буде пройти обкатку. Так, дивимося, що у нас тут по щупах. У нас тут, ну так, нуль чотири щуп. Зараз покажу. Не фокусується, але повірте на слово, тут нуль чотири. І якраз у нас дуже плотно у нас влізає якраз оце кільце. Якраз оцей і хороший зазор. Тобто, якщо у вас зазор буде нуль тридцять п'ять, нуль три, то ви потріб... вам що потрібно зробити? Взяти кільце нафіль, тому що болгарку не раджу брати, тому що ви занадто а, можете стерти металу, і зробити зазор такий, щоб у вас хоча б було б нуль чотири. І останнє, напевно, що б я хотів би поговорити, це ще за поршень, тому що я вам забувся сказати, тому що це є величезною прям такою Не проблемою, але, по крайній мірі, деякі про це забувають, тому що, я думаю, всі знають, що це таке. Це стопорні кільця поршньового пальця. Саме перше, що ви повинні, напевно, зробити, це обрізати вусики, щоб у вас не було проблем з тим, що у вас їх перетерло пальцем, і ви просто-напросто, получається, як болгаркою, відрізає вусики і попадають і між циліндром, і по всякому, хлопці. Тому, тобто, ну, ви зрозуміли, що це буде крах, якщо у вас просто-напросто перетре вусики. Но я не про вусики зараз говорю, говорю я про що. Зараз всі поршня, і російський цей, і китайський, і тайванський, і любий, страдає тим, що у нас погана канавка під стопорне кільце цього поршньового пальця. Тобто, коли ви відрізали вусики, то це я забув ще вам просто сказати, потрібно нафілем тако проточити тут, щоб ви могли спокійно тоді взяти якусь іголочку чи малесеньку отвертку, ну, викрутку, і взяти і викрутити. То, ну, як скажемо, просто витягнути, підковиряти його і витягнути на себе. Проблема ж в чому я маю в виду? Коли е, у нас тут погана канавка, виходить, що у нас дуже погано е, сидить оце стопорне кільце, і палець, особливо в нашому випадку, коли у нас плаваюча посадка пальця, тобто навіть оце вже у нас ось фальш-пальчик, і це хороший пальчик. І як бачите, у нас він, ну, з невеликим натягом він заходить. Тобто ось я його вже одну запобіжку запхнув, ну, то зовсім друге діло. Е, саме перше, коли ви зробили, е, тобто, що ви повинні зробити? Ви повинні провіряти, е, як у нас йдуть ці стопорні кольця. Тобто, що ви робите? Вставляєте ваше стопорне кільце, як зазвичай. Зазвичай, звичайна операція, просто ставимо кільце на місце. Тобто, в своє, в ту канавку нам потрібно його зараз посадити. О, посадили. Допустимо, воно, якщо воно правильно сидить, хлопці, то, але це обов'язкова перевірка для вас, тому що вам ніхто цього не покаже, повірте мені. Тому, е, що тепер ще правильно за поршньовий палець? У вас обов'язково була, щоб повинна присутня бути фаска під стопорне кільце. Для чого вона робиться? Коли у нас заходить, виходить е, палець, підходить до стопорного кільця, якщо раптом послаблена посадка, чи ослабилось саме кільце, Якщо у нас не буде фаски на пальцеві, вона виходить в ролі стінки. Ну, виходить бокова частина пальця, буде як стінка. Тобто вона пряма і вона повністю може просто-напросто ви, ну, виштовхнути це кільце. Якщо ж у вас буде фаска, вона виходить, заходить е, з леганця, но е, вже виходить, вона розжимає саме кільце. Я думаю, ви зрозуміли, просто-напросто воно буде розжимати і ніякому випадку вже тоді точно палець не виб'є вам стопорне кільце і воно не вискочить і нароб-, і наробить вам біди, так скажемо. Тому ось у нас то фаска присутня. Не дивлячись на те, що нам потрібно йти до токаря, щоб він нам, бо тому що з однієї сторони, як бачимо, тут е, зроблена нормальна фаска і повністю лягає кільце в е, це, канавку цю. А з другої сторони, тут китайці чи, ой, росіяни, не знаю хто там, розслабились і виходить, що тут воно занадто виглядає чомусь. І якраз оце виглядає, воно якраз може нас оця сторона і вискочити. Тому це лише для провірки. Ми вставляємо або наш пальчик, але я вставлю фальш-пальчик, тому що мій той пальчик ще не хочу я його стукати по ньому лишній раз. І потрібно це все робити або через дерев'яшку з молоточком, або резиновою киянкою. Я знайшов проставочку собі. Тепер, що ми робимо? У нас, що ж, є вже тут палець, встановлене стопорне кільце. Вставляємо нашу проставку. Тепер, держучи в руках, не на столі в ніякому разі, ми пробуємо, що стукаємо по пальцеві, щоб пробувати, щоб вилетіло кільце. Краще воно вилетить зараз, чим колись в моторі. Наносимо зовсім легенькі удари, тим більше в нашому випадку, коли звичайний молоток, а не резинова киянка. Тобто, як бачимо, кільце не, не хоче в нас виходити, так скажемо. Все, но все одно я для своєї ж провірки хочу піти до токаря, і щоб він мені глянув, злегка там підточив в одному місці, щоб стопорне кільце себе точно там впевнено почувало. А тепер чому я скажу, чому потрібно резиновою киянкою бити по пальцеві. Е, тому що коли ви навіть забиваєте палець, тобто у вас, допустимо, туга посадка, і ви М, Що робите? Ви ж починаєте херачити молотком, вибачте за вираження. А тепер, коли по цьому місцю ви стукаєте молотком звичайним, то ви просто-напросто розвальцовуєте палець. І тоді у вас, коли тільки палець буде заходити оцією стороною, де ви били е, в цю бабишку, виходить, у вас він розвальцювався. Да, він розвальцовується занадто мало, але якраз отих там три-чотири сотки якраз вам, повірте, будуть мішати влізти в палець. А потім ви такі думаєте, що ж в мене якраз як назло оцих п'ять міліметрів не заходить. Оце якраз із-за того виходить, е, навіть ось мікрометром. Ти провіряєш, тут бляха е, чотирнадцять дев'яносто п'ять, а тут виходить всіх п'ятнадцять. Ну, тобто, якраз оцих п'ять соток, воно і заважає вам ставити нормально цей палець. Тому, хлопці, обов'язково, я, по крайній мірі, на свою думку вважаю, що потрібно зрізати вусики на кольцах, провіряти саму канавку і обов'язково робити фаски на пальці. Обов'язково. Як би ви не хотіли, як ви це двигун не був не спортивний, звичайний, обов'язково робимо фаски на пальці. Тому, я думаю, я все розказав, що міг, і щоб ваш двигун, і раджу вам, щоб ви збирали, по крайній мірі, так самі. Я не, не заставляю так збирати, можливо. Можливо, щось я і пропустив, але я думаю, основні моменти я вам точно розказав. Тому дуже буду радий, якщо ви так зберете, і ваш двигун буде жити добре і щасливо, як і в мене, по крайній мірі, до ремонту. <laughs> Тому бувайте.